Розповідь «Газетяр». Сергійко не мав татуся. Батька не стало, коли хлопчик був іще зовсім маленьким. Але зараз Сергійку чотирнадцять. Він майже дорослий і завжди намагається допомогти мамі по господарству. Та скільки б хлопчик не намагався, але тяжку чоловічу роботу він не міг подужати. Вони з мамою жили дуже скромно, щоб не сказати бідно. І тоді хлопчик вирішив продавати газети на перетині головної вулиці. Все, що вдавалося заробити, він приносив мамі. Це були невеликі гроші, але вони допомагали родині ніколи не залишатися без хліба. Уранці в Сергійка робота кипіла. Люди, поспішаючи на роботу, похапцем брали в нього газети, кидали копійки і далі бігли у своїх справах. Якось до хлопчика підійшов елегантно вбраний чоловік, якого Сергійко, між іншим, бачив і раніше. Схопив на ходу газету, а натомість простягнув купюру. «Але я не маю решти», – розгубився продавець. «На жаль, не маю дріб'язку», – промовив чоловік. «Іншим разом заберу свою решту». І поспішив далі. Коли усі газети було продано, Сергійко підрахував прибуток, з якого відклав решту, щоб віддати її чоловіку за першої ж нагоди. Наступного ранку хлопчик знову продавав на вулиці газети, проте чоловік, якому потрібно було віддати решту, не приходив. У кишені маленького продавця газет лежали загорнуті у папір гроші, які чекали на свого власника. Минуло декілька тижнів, і раптом перед Сергійком постав чоловік, якого він так довго чекав. Хлопчик радісно вигукнув: «Нарешті ви прийшли! Я щодня ношу ваші гроші». «Які гроші?» – здивувався чоловік. Він уже й забув про хлопчика-газетяра, який винен йому решту. Але Сергійко не забув. Він дістав із кишені дбайливо загорнений у папір дріб'язок і віддав чоловіку. І той, досі не розуміючи, що саме зараз відбулося, пішов далі. А за спиною почувся дзвінкий голос хлопчика: «Газета, газета, свіжа газета, останні новини!» Наступного ранку чоловік знову купував газету, але цього разу все сталося по-іншому. Чоловік поцікавився у хлопчика про його родину та життя-буття. Сергійко щиро розповів усе про себе. Прощаючись із хлопчиком-газетярем, чоловік попросив його адресу. За кілька днів покупець відвідав матір хлопчика, поговорив із нею, а потім запропонував Сергійку місце кур'єра у своїй конторі. Мама була рада, що її чотирнадцятирічний помічник отримає таке гарне місце і більше не стоятиме на вулиці в холод і спеку, дощ і сніг.
Сергійко успішно поєднував уранішню роботу в конторі та навчання в середній школі у другу зміну. І хоч йому не завжди все легко давалося, та він був цілеспрямованим і наполегливим, тому все одно досягав свого. Роки минали, і Сергій уже давно не хлопчик, а дорослий чоловік, який завдяки працьовитості та наполегливості обіймає високу посаду. Його шанують за чесність і справедливість, до яких іще з дитинства привчила матір. Мама цього шанованого чоловіка була християнка, тому свого сина вчила скромності, чесності, вірності, тих добрих якостей, які має Господь. За приклад синові вона також ставила і його батька, якого хлопчик не пам'ятав. Тож Сергій намагався поводитися так, аби через нього ніхто не засудив батька чи маму вдову. Бог же, небесний батько, завжди винагороджує наші добрі вчинки, зроблені в ім'я Його.